Вибори – це дійсно основний інструмент люстрації, тобто такий доступний і менш складний, ніж інші, які передбачають там кримінальні переслідування. От. Але я дуже сумніваюся, що саме ці вибори зможуть продемонструвати серйозні зміни в складі парламенту. З декількох причин. Перше – це значить, ресурси. Щоб перемогти на виборах, потрібні ресурси. Ресурси завжди перебувають в одних і тих самих руках. І на цих виборах це абсолютно не виняток. Друге, це добра воля тих, хто впливає на вибори. Тобто їхня добра воля, щоб щось мінялося. Такої доброї волі немає, оскільки в списки ключових партій абсолютно не беруть нових, молодих, перспективних там людей, які проявили себе на Майдані. От. І третє, це зрештою сама виборча кампанія і спосіб, в який вона проводиться, вже абсолютно свідчить, що це, я б сказав, антилюстраційні вибори. Оскільки по цьому ж закону ми і отримали такий поганий парламент. І тепер по цьому ж закону ми чомусь вважаємо, що ми можемо отримати кращий парламент. Мій прогноз такий, що відсоток зміни там депутатів в якісному вимірі не буде більше 10%. І я скажу так, що навіть цей відсоток це буде дуже непогано. Навіть 10% нових і якісно інших людей, вони зможуть зсередини міняти парламент, тому що поміняються традиційні практики, де ми спочатку б'ємося, а потім обнімаємося, там, ми тут сваримося, а потім спільно бізнесом там ділимо тендери. Тобто такого вже не буде, якщо зайде хоча б 10% абсолютно нових людей.
Як нові політичні сили зможуть щось зробити на цих виборах?
На жаль, ні. Знову ж таки, оскільки більшість молодих і нових сил, вони діють практично, і для них стоїть часто вибір, насправді, щоб допомагати армії і щось робити у зв'язку з військовою агресією, ніж займатися там популізмом, там, якимись іншими речами. Це, ну, перший момент, що нема такої великої мотивації саме виграти вибори. Та? Є мотивація вигравати війну. І люди це менш пов'язують. Ну і друге, знову ж таки, це можливості і ресурси. На жаль, і практика київських виборів це показала. Запит на нові сили і практичне голосування за нові сили – це є абсолютно різні речі. Тобто люди в підсумку вибирають старе, вибирають на користь старого перед новим, оскільки нове для них все одно це невідомість.
Що стосовно мажоритарки, які є, ну, скажімо, запобіжники, щоб знову не пройшли ті самі гречкосії, які проходять у нас традиційно по мажоритарним округах?
Ну, я думаю, що єдиний такий запобіжник – це війна. Тобто, якщо люди будуть розуміти, що проданий голос – це чиєсь життя, тобто вони будуть розуміти, що війна і все, що відбувається, є якраз наслідком оцієї продажності в 12-му році і в 10-му році, от, що це все є наслідком цієї корупції не тільки на рівні влади, а й на рівні самого суспільства, тоді це буде серйозним запобіжником. Але з іншого боку, і гречкосії, вони розвиваються, та? Тобто вони не стоять на місці. Тому цього разу вони хочуть сіяти гречку вже під іншими брендами. Тобто брендами, які можуть пройти, або брендами, які їх відбілюють. І в нас буде скоріше така проблема, що гречкосій, він в тому числі буде представляти якусь впливову політичну силу.
Ну і зараз дуже модно стало, ну, крім гречки, ще допомагати армії. Всі зараз кинулись допомагати. От я подивлюсь те, що відбувається і по Чернігівщині, зокрема. Ті, хто засівають, вони і активні є допомагачами армії. Але ж, ну, ми розуміємо, звідки ці гроші, очевидно. Ну, і ми можемо подякувати їм за цю допомогу, але ж чи дається їм право, наприклад, ну, бути обраними, якщо вони голосували за ті самі закони, наприклад, да? Така от дилема.
Ну, в такому контексті я б сказав, що ці вибори треба не закінчувати. <laughs> Тобто тоді буде настільки велика допомога, що, можливо, ми швидше виграємо війну. Але тут треба розуміти, що це чистої води популізм. Та? І де ця допомога, я думаю, що вона там само, де і батальйон Ляшка. Та? Тобто я думаю, що вона і таких самих розмірів, і в тому ж самому місці, тобто ніде. І це популізм, новий популізм, і тут що образливо і обурливо, це те, що нема нічого святого, тобто нема вже таких навіть речей і тем, де люди, ну, де оці от політики старі не спекулюють. Тобто вони готові продавати, мені здається, все, що можна, і спекулювати на будь-чому, тільки щоб лишитися при владі. Чи це працює? Так, це працює. На жаль, бо знову ж таки, вони монополізували медійні ресурси, вони монополізували фінансові ресурси, підприємства. І, звичайно, що вони правлять цей бал. Вони собі формують підтримку таку, як їм вигідно, і їм радять, в якому світлі її формувати. Найважливіше, що можуть зробити громадські сили, нові політики, це донести людям, що насправді Це все їхнє. Тобто, власне, оця от допомога, яку вони там зараз виділяють на армію, це не ці старі політики роблять і не олігархи, це людей. Тобто це те, що в нас було вкрадено, під вибори пробують нам зараз повернути. Фактично, нас купляють за наші гроші. І донесення такої тези, мені здається, буде впливати на підхід людини до вибору на Верховної Ради.
Ще одне питання. Ви зараз займаєтеся Черніговом, ну, скажімо, оцінюєте ситуацію в Чернігові. Яка ваша думка про місто, про округ Чернігівський саме?
Ну, кожне місто і область специфічні абсолютно в Україні, тобто не можна там використовувати якісь універсальні там означення, але спільними є проблеми. От, я в багатьох <laughs> областях буваю, їжджу по країні, і я цю проблему називаю феодали. Тобто в Чернігові є свої феодали. Їх причому мало, і найгірше, що я бачу, що між ними є союз. Тобто навіть між ними немає конкуренції. Якщо б була б конкуренція, це б давало можливості принаймні розвиватися новим політикам, балансувало би якесь там законодавство, норми права би дотримувалися, тому що був би баланс. От. Але, на жаль, є союз, є домовленості, от, і це породжує таку відірваність, та, оце особливість феодальної епохи, що народ і суспільство вони були відірвані від влади, від політики, від можливості на щось впливати. Ну, на жаль, я це в Чернігові дуже сильно відчуваю. Тобто, от, якщо б не було такого союзу, ситуація була б інша. Але він є, і я думаю, що вплив людей є незначним на політичні процеси.
Угу. І ще одне питання тоді на перспективу, тобто місцевих виборів. От місцеві вибори, до яких зараз готуються в тому числі і молоді політики, вони можуть стати тим, можливо, етапом, коли відбудеться якась зміна якості політики на місцях саме, плюс адміністративна реформа, про яку, ну, говорять принаймні політична еліта.
Ну, я б підкреслив слово «говорять», тому що це є особливість сучасної політичної еліти. Тому що при Януковичі, що було позитивного, що не було ніякого пафосу і там аж такої брехні <laughs> про реформи. Тобто люди крали і, в принципі, не дуже з цього приводу стидались. Щодо молодих політиків місцевих виборів, тут більше, звичайно, можливостей, але важливо розуміти, що вибори – це три ресурси. Це фінансові ресурси, це людські ресурси і часові ресурси. Тобто з фінансовими ресурсами у молодих і перспективних політиків зрозуміло, тут ситуацію важко змінити. Так? Але щодо інших двох, шанси є великими. І враховуючи, що є ще рік до місцевих виборів, чим раніше починати, тим більше мати часовий ресурс. І з іншого боку, чим раніше починаєте, тим більше прихильників вдасться знайти, і відповідно вирішується людський ресурс.
От, тому шанси є, але тільки в умовах, що робота ведеться вже тривалий час і системно. За інших обставин, за короткий час розповісти про себе, не маючи власного телеканалу, дуже складно.
Які побажання чернігівцям на майбутніх виборах?
Я б хотів, щоб чернігівці ставали більш активними. Та? І взагалі логіка реформ, насправді, я як людина, яка вивчала досвід більшості країн світу по реформам, реформи не здійснюються законодавством. Тобто прийнятий закон – це абсолютно не є жодною реформою. Реформи можуть здійснюватися тільки на запит суспільства. Тобто, от якщо люди хочуть дійсно і вимагають реєструвати бізнес за 3 години, у них є таке бажання, тоді це питання просто прийнятого закону і все починає працювати. Якщо люди хочуть управляти там своїм будинком, то знову ж таки навіть при цьому поганому законодавстві в них є такі можливості. Тому я б хотів, щоб в Чернігові почали зростати більш, скажімо так, егоїстичні інтереси в людей і, відповідно, бажання їх відстоювати на політичному рівні.
Дякую.